Вітаю на каналі Офісу Адвокатів. Мене звати Василь Ковташ, я адвокат. У нас найцікавіші розбори лише актуальних тем. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть нам свої запитання у коментарях. А чи знаєте ви, що у сімейному законодавстві України передбачена можливість припинити аліментні зобов'язання через передачу нерухомості на користь дитини? Такий варіант дозволяє забезпечити дитину майном, яке компенсує її матеріальні потреби, а також врегулювати фінансові зобов'язання між батьками в законний спосіб. А як це працює? Давайте сьогодні про це і поговоримо. Отже, як ви вже зрозуміли, закон дозволяє альтернативні способи виконання обов'язку матеріального забезпечення дитини за домовленістю між батьками. Один із таких варіантів є передача майна у власність дитини. Найчастіше це квартира, будинок або земельна ділянка. Таким чином, замість регулярних виплат дитина одразу отримує цінний актив – нерухомість. Проте, для того, щоб передача нерухомості була законною, потрібно укласти договір про припинення права на аліменти у зв'язку з передачею права власності на нерухоме майно. Договір укладається у письмовій формі, нотаріально засвідчується та підлягає державній реєстрації. В його укладанні беруть участь обоє батьків, а також дитина, якщо їй на цей момент виповнилося 14 років. Давайте окремо обговоримо основні моменти такого договору. Передбачається, що майно передається у власність дитини або у спільну часткову власність із тим із батьків, з ким вона проживає. При укладенні договору обов'язково потрібно звернутися до органу опіки та піклування, які підтверджують, що він не порушує інтересів дитини. Бо основне – це інтереси дитини. Після укладання договору той із батьків, з яким проживає дитина, бере на себе повну відповідальність за її утримання. Але тут є певний момент. Про нього згодом. Отож, дитина стає власником майна з усіма відповідними правами. І найважливіше, майно передано в такий спосіб не підлягає стягненню і не може бути відчуженим до повноліття дитини без дозволу опіки та піклування. А тепер хочу зупинитися на плюсах та мінусах укладення такої угоди. І розпочнемо спочатку з плюсів. Дитина одразу отримує нерухомість, яка в майбутньому може стати її житлом чи джерелом доходу. Окрім того, це більш надійна гарантія для дитини, ніж щомісячні виплати, які можуть бути нестабільними. І найголовніше про момент, який я раніше згадував. Передача нерухомості не звільняє іншого з батьків від участі в покритті додаткових витрат, зокрема на лікування чи освіту дитини. А у випадку порушення обов'язку утримувати дитину, договір може бути розірвано через суд. Але разом з тим також існують мінуси, про які зараз проговоримо.
Наприклад, вартість переданого майна може не відповідати сумі аліментів, які дитина могла б отримувати впродовж багатьох років. Тож варто також це врахувати. А на завершення зауважу, передача нерухомості замість аліментів – це відповідальний юридичний крок, який потребує зваженості та дотримання інтересів дитини. Вона може бути вигідною, але лише за умови, що батьки свідомо оцінюють і враховують фінансові наслідки та інтереси дитини. Тому, перш ніж ухвалювати таке рішення, рекомендую обов'язково проконсультуватися з адвокатом. Це допоможе уникнути ризиків і захистити права батьків та, основне, дитини. Тому, якщо у вас залишилися запитання, які стосуються стягнення аліментів чи передачі майна, звертайтеся до Офісу адвокатів. Допоможемо. Також не забувайте підписуватися на наш канал, ставте лайки і пишіть нам свої запитання в коментарях. А для отримання консультації щодо цього чи інших юридичних питань заходьте на наш сайт офіsadvokatів.com.ua та замовляйте консультацію. До зустрічі в наступному відео!